Які реформи потрібні в українському війську? Головна реформа – це збільшення зарплат українських військовослужбовців, на мій погляд. <laughs> Зараз це реформа номер один, яка має бути проведена. І це залежить не від війська, це залежить від держави і від суспільства. Тобто суспільство нарешті повинно зрозуміти, що головні його витрати – це на військо. І що там говорити, якщо у людини базова ставка в ЗСУ 20 тисяч гривень, це смішно і огідно. Так не має бути. Звісно, є фронтові виплати якісь там і так далі, але навіть сказати, що фронтові виплати в тому випадку, якщо людина безперервно перебуває на фронті, безпосередньо під вогнем, якісь там 100 тисяч гривень, та це, чесно кажучи, це просто ніщо взагалі.
Ні про що.
Це от головне. Тому що які реформи, коли наші військові є жебраками, а наші чиновники якихось там міських адміністрацій, якісь там депутати, якісь там судді, якісь прокурорські, якісь ухилянти, якісь Бог його знає хто, жирують за їхніми спинами.